Шлюб – така чудова річ, що потрібно думати про неї все життя. Шарль Моріс Талейран або Джейсон Стейтем.
Незабаром День закоханих, про який я розповідати не буду, адже то не нашенське свято, хоч приємне й комерційне. Та й куди мені, грішнику, розповідати про святого Валентина? Хоча священники, особливо католицькі, у яких целібат, вчать, як жити в шлюбі, а головне, як кохатись по-християнськи. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, мова буде про шлюб. Насправді цей обряд доволі цікавий і досі проходить чимало трансформацій.
У Вавилоні чоловіки пропонували своїх жінок богам в якості храмових повій. Інцестуозний шлюб був обов'язковим лише для фараонів Єгипту. Людина поважала і аскетизм, і найрадикальніші форми сексуальної цікавості. І обидва ці елементи були включені до її релігій. Вона також карала за порушення шлюбних обіцянок смертю і навіть проходила через періоди, коли вважалося смішним, якщо не фактично безрозсудним, любити тільки свого чоловіка чи дружину.
Тому не тягтиму підв'язку з нареченої, чи то білизну, і в'йо під вінець. І пам'ятайте, кохатись можна лише після весілля, щоб у ліжку були ви, ваша половинка та Ісус.
Трійця, яка не обговорюється на першому побаченні.
Шлюб у тій формі, до якої ми звикли, через кохання, став популярним лише 200 років тому. Але історія цієї церемонії сягає глибокої давнини. Точно сказати, коли відбулось перше весілля, досить складно через обмежені письмові джерела. Втім, є деякі історичні згадки та археологічні знахідки, які дають уявлення про ранні форми шлюбу в давніх цивілізаціях, таких як Месопотамія, Єгипет, Китай, Індія та трипільська культура. Шлюб зазвичай укладався з метою зміцнення політичних зв'язків або економічних угод.
Одним з найдавніших свідчень шлюбу є юридичні документи з Месопотамії, датовані приблизно 2350 роком до нашої ери. Ці папери, перепрошую, глиняні таблички, свідчать про існування шлюбних контрактів та обрядів. Один із найдавніших записаних законів, Кодекс Хаммурапі з Вавилону, близько 1754 року до нашої ери, містить фрагменти, які регулюють шлюбні угоди. Меркантильність існує вже давно.
Але що було раніше, на жаль, невідомо, хоча існують різні теорії. Наприклад, люди спочатку кохались з ким хотіли в різних місцях та позиціях. Ніхто не знав, хто був батьком будь-якої дитини, а ось матір'ю так. А отже, матерів і жінок в цілому дуже шанували, ба більше, вони були свого роду політичною елітою.
Антропологи стверджують, що на ранніх етапах людської історії сім'ї могли складатися приблизно з 30 осіб зі спільними жінками та дітьми. Це відображає деякі теорії про первісно-общинні форми сімейних відносин.
Sweet Home Alabama.
Власне, тому у 19 столітті з'явився Якоб Бахофен, який хотів знищити один зі стовпів соціального устрою.
Віру в натуральну перевагу чоловіка над жінкою.
Швейцарський юрист опублікував фундаментальну працю під назвою «Матріархат». Спочатку він сформулював свою теорію про домінантність жінок, базуючись на Геродоті, що лікійці беруть прізвища своїх матерів, а не батьків, а також використав звичаї деяких примітивних, в лапках, народів. Цю теорію підхопив антрополог Льюіс Генрі Морган, який сказав, що спочатку справді всі влаштовували оргії, але в організованих мисливських племенах кохання було регламентованим, хоч і груповим.
Чоловік любого племені міг одружитися на жінці лише з іншого племені, але не індивідуально, а колективно. Проблема батьківства далі залишалася загадкою. Проте, коли дві людини навчились забезпечувати себе самостійно, доісторична шведська сім'я розпалась і утворилась класична моногамна.
Все ж сьогодні ніхто не знає, яким було сімейне життя в доісторичну епоху, але якщо проводити аналогії з сучасними первісними в лапках народностями, то моногамія досі залишається поширеною практикою, але узагальнювати не будемо. У давньому Єгипті шлюб з'явився завдяки фараонам, які починали свій рід від богів. Всі діти правителя, незважаючи на стать, також вважались божественними. Але не всі могли отримати корону чи рівну частину спадку, адже влада не може бути розділена, як і власність, до безкінечності, бо вони зникнуть. Тому наслідування має регулюватись певним спеціальним законом. Саме так фараони придумали шлюбний договір, і це був лише їхній привілей. А плебс Єгипту зміг користуватись такими контрактами лише в 2000 році до нашої ери. Хоча єдина реальна вигода для єгипетського народу була в тому, що вони отримували місце для поховання, простіше кажучи, доступ до загробного життя. Щоб користуватись всіма бонусами шлюбу, потрібно було володіти майном.
Отже, традиційно шлюб забезпечував легітимний статус дітям, що було важливо для спадкування майна та статусу, а не та вся ваша любов. Жартую, звісно, адже археологи знаходять чимало любовної поезії того часу.
На жаль, збережені джерела не дають детального опису самої церемонії весілля. Шлюб зазвичай був більш соціальною угодою, ніж релігійним або державним актом. Основним показником вступу в шлюб був фактичний перехід пари до спільного життя.
Цікавинка. Обручки як символ шлюбу з'явились саме в Єгипті приблизно 5-6 тисяч років тому. Єгиптяни вірили в нескінченність і вічність кола та вважали, що кільце і носіння його на пальці символізує вічне об'єднання та любов. Вони носили прості кільця з плетених трав або шматочків металу на четвертому пальці лівої руки, вірячи, що він містить вену Амурі, вену любові, яка веде прямо до серця.
В Єгипті жінки, на відміну від інших країн того часу, мали права в шлюбі та могли володіти і розпоряджатися власністю.
Більше про жінок Єгипту ви можете дізнатись з цього відео.
Полігамія була дозволена, але не була поширеною практикою за винятком фараонів та дуже багатих людей. В ті часи навіть будинки кохання не всім були по кишені. А я продаю свою платонічну любов за вподобайки.
Найбільше вподобайок під попереднім відео набрали коментарі від Павліни Мрачковської та знову Кирило Мохнатій 5515. Молитва Хелен Шумська 4424, написана во ім'я самозакоханого автора, виграє також, бо автор самодержавець каналу. Будьте активними, і ваше ім'я обов'язково з'явиться у відео наступного разу.
В єгипетському суспільстві, на відміну від їхніх володарів, не було поширено практикувати, скажімо, кохання Серсеї та Джеймі Ланністерів, або іншими словами,
You're the best big brother I could have ever asked for.
ця практика між братами та сестрами була поширена з кількох причин: чистота королівської крові, політичні мотиви, успадкування влади по жіночій лінії та, звісно, релігія. Ну хоча б завдяки Озірісу та Ізіді, які були кровними братом і сестрою. Такий союз не вважався в суспільстві збоченням, адже в єгипетській любовній поезії коханці звертаються один до одного як до брата та сестри. Кохання між ріднею практикувалось не лише в Єгипті. Думаю, це було в сім'ї Каїна та Авеля.
Євреї до Мойсеєвої епохи допускали шлюб між дітьми одного й того ж батька, але не однієї й тієї ж матері. Авраам міг спокійно одружитись з Сарою, яка була його звідною сестрою. Sweet Home Alabama.
В Індії Сіддхартха Гаутама або ж Будда забороняв шлюб аж в шостій лінії рідства. Вавилон це питання проігнорував. Власне, Месопотамія. Як ви знаєте, цар Хамурапі кодифікував законодавство в єдиний документ. Головним його елементом була матеріальна власність, але сімейне право регулювало 64 з 252 статей.
Основою сім'ї був перший шлюб. Чоловік міг утримувати одну чи більше наложниць і навіть брати їх у свій дім, якщо дружина була хворою чи безплідною. В останньому випадку він міг взяти і другу дружину, але вона підпорядковувалась першій і в знак цього омивала їй ноги.
Церемоніал у Месопотамії описаний краще, ніж у Єгипті.
Підготовка до шлюбу починалася з укладення шлюбного договору, який був юридичним документом, що регулював майнові відносини між сім'ями нареченого та нареченої. Цей договір включав умови про придане нареченої, обов'язки чоловіка щодо дружини та умови щодо розлучення. Це забезпечувало правовий захист жінок у шлюбі.
Вавилон підходив до питання законотворення чисто з економічних мотивів. Він був зацікавлений у збільшенні населення та вподобайок під цим відео.
То єсть робочої сили, а отже і жінок, і потомство намагався захищати.
Якщо маєте можливість та нестримне бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео.
Сама весільна церемонія могла включати різні ритуали, серед яких було символічне об'єднання нареченого та нареченої. Пара могла обмінятись предметами, які символізували їхній союз. Іноді наречений приносив подарунки або інші предмети, що підкреслювали його готовність утримувати сім'ю.
Церемонія могла супроводжуватися релігійними благословеннями від священнослужителів або старійшин. Після офіційної частини відбувалося святкування, яке могло включати музику, танці та святкову трапезу.
Закон про розірвання шлюбу в Вавилоні принципово не відрізнявся від сьогоднішнього світу. Чоловік міг залишити дружину через безпліддя або через недієздатність. Жінка, в свою чергу, якщо чоловік поводив себе ганебно або не виконував сімейних обов'язків. Все вирішувалось у суді. Єдина різниця була в питаннях зради. Чоловік, якщо вскочив гречку, міг виплатити компенсацію. А ось жінка і коханець або займались дайвінгом в Тигрі чи Євфраті, або могли позбутися носа чи стати скопцями. Проте зраду потрібно було довести. За лжесвідчення вирок один – смерть.
Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». Хворий диктор Edition. Уявіть, як складно було б Темуджину у сучасному світі і придумати 7000 весільних обітниць для кожної дружини, і кожній подарувати оригінальну і неповторну каблучку з діамантом, ще й з кожною провести медовий місяць десь в теплих краях. А уявіть розлучення, 50% майна. У-у-у.
Щодо Греції і Риму, роль жінки там була така собі, а повною свободою користувались лише повії різного рівня. Хоча були періоди в історії, коли відбувалась певна емансипація в полісах, а філософи намагались заборонити зради та ввести рівноправ'я в сім'ю. Шлюб був чистою формальністю для укріплення зв'язків між сім'ями, спадкових питаннях та легалізації дітей. У давній Греції жінки мали стільки прав, скільки у давнину було Wi-Fi сигналів. І шлюб часто сприймався як транзакція між батьком нареченої та її майбутнім чоловіком. Жінки брали активну участь у підготовці до весілля, але античним тіндером все ж користувалися її батьки. Перед весіллям відбувались перемовини між сім'ями подружжя щодо приданого, яке панєнка мала принести у нову сім'ю. Насправді батьки нареченого теж юзали тіндер.
Дивись, вона має 10 овець і 5 амфор з оливковою олією. Це матч.
Заручини або енгуесіс були формальним оголошенням майбутнього шлюбу під час якого укладалась угода.
Проаулія – це була передвесільна церемонія, під час якої наречена проводила час зі своїми подругами, готуючись до весілля. Такий собі дівич вечір. Це могло включати ритуальні купання та жертвоприношення богиням, зокрема Афіні, які мали забезпечити щасливе подружнє життя.
Гамос – це була власне весільна церемонія. Вона починалась з процесії, під час якої наречену супроводжували додому чоловіка з музикою та співами. І з такою помпезністю, ніби це перший в історії реліз iPhone. Епаулія – час, коли нареченій дарували подарунки. Наприклад, набір амфор, динари в конверті, вподобайки під відео, рамку під тарілку портрет гномиків для саду у вигляді фігур з Помпей. Перепрошую, то інша країна.
Ave Caesare morituri te salutant.
Власне, наш чоловічий краш або Рим – країна, яка придумала слово секс. Чи хесікс, чи сексус, чи секаре, най філологи собі голову ламають. Шлюбні обряди тутка схожі до грецьких, але з власними нюансами, такими як викуп нареченої. Заручини були формальною угодою між подружжям, часто з використанням персня, який символізував обіцянку шлюбу. На весіллі наречена носила особливу туніку та фламум, яскраво-помаранчевий вуаль, що символізував вогонь. Вона також могла носити вінець з квітів або трав, які мали магічне значення.
Сам шлюб називався конфарреація. Найбільш урочиста частина обряду, яка включала ритуальне споживання хліба перед жерцем Юпітера. Може, жрецем, а не жерцем. Читай, що ти пишеш. Що символізувало створення нового домашнього вогнища.
Також відбувався обмін обручками. Їх носили на четвертому пальці лівої руки, оскільки вважали, що від нього йде вена аморіс. Потім відбувався сабантуй і введення нареченої до ложа. Словом, нудно. Веселіше буде у наступному стрімі з вашим улюбленим диктором. А ось, наприклад, Індія.
Шлюбні церемонії в Індії можуть тривати кілька днів. Одним з ключових моментів є обряд stepdaddy. Чому я хотів прочитати stepdaddy? Саптападі, або сім кроків, де наречений і наречена роблять сім кроків навколо вогню, даючи обіцянки одне одному. Чи обіцянки.
Красиво і романтично. Ведичні тексти також містять описи шлюбних церемоній. Вони супроводжувались складними ритуалами та молитвами. Та що говорити про них, гляньте на Камасутру. Але Індію я не люблю, тому розповім лише про варварський ритуал саті. Жінка, що була обіцяна чоловікові, повинна залишатись з ним назавжди в обох світах. Траур чи самотність це залишим для Катерини Медічі. В Індії, точніше в арійських народів її північної частини, дружина під тиском або добровільно входила в палаюче вогнище під час кремації свого чоловіка. Врятуватись можна було, якщо інший мужчина бере жінку за руку, коли та вже знаходиться на мангалі, І наказує їй визнати його новим чоловіком. Монстрами в цій церемонії були брахмани, священники, які після просмаження пари отримували їхнє майно, тому всіляко заохочували вдів слідувати палким традиціям.
Хто ще, крім католицьких священників, сьогодні думає про шлюб? Луїза де Вільморен.
Одного разу на одне весілля в Кані Галілейській прийшов один чоловік і одним рухом благословив молодих, подарувавши їм багацько вина. А ще він сказав таку річ.
Чи не читали ви, що Творець спочатку зробив їх чоловіком і жінкою, і сказав: через це чоловік покине батька і матір і приєднається до своєї дружини, і двоє стануть одним тілом. Таким чином вони вже не двоє, а одне тіло. Отже, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Від Матвія 19 поділити на 4, відняти 6. Відповідь на математичну задачу залишайте в коментарях під відео.
Християнська догма шлюбу не була спочатку законом для країн, а лише закликом для віруючих. Навіть апостол Павло писав, що місіонери доволі делікатно підходили до нововведень в країнах, де існувало двоєжонство чи полігамія.
У ранні часи християнства від 30 до 325 року нашої ери шлюб переважно розглядався як особиста угода між сторонами, без необхідності проведення уніфікованої релігійної чи іншої офіційної церемонії. Однак близько 110 року єпископ Ігнатій з Антіохії у своєму посланні до єпископа Полікарпа із Смірни наполягав на тому, що шлюбні союзи мають бути укладені з благословення єпископа, щоб вони були засновані на божественних засадах, а не на особистих бажаннях.
А тепер іслам. Мохаммед вперше одружився на багатій вдові Хадіджі, яка двічі була заміжня і на 15 років старша від майбутнього пророка. Я дуже сумніваюся, що цей шлюб був по коханню. Проте Мохаммед прожив з дружиною у моногамному зв'язку 26 років аж до її смерті. Потім він взяв дружини Аїшу, якій було 9 років. В дитячих шлюбах в Аравії не було нічого дивного. Бували випадки, коли дитину ще в утробі матері обіцяли чоловікові, якщо та виявиться дівчинкою. Але ось вам декілька цікавих цифр.
Дитячі шлюби були поширеними протягом всієї історії. В 1880 році в штаті Делавер шлюбний вік становив 7 років. У 2017 році більше половина з 50 Сполучених Штатів не мають чіткого мінімального віку для вступу в шлюб, а кілька штатів встановили вік як 14 років. Лише наприкінці 19 століття в Англії та США феміністські активісти почали закликати до підвищення закону про вік згоди. Читай, що пишеш. Почали закликати до закону про підвищення віку згоди. Так ж логічніше. Який, зрештою, було прийнято в 1920-х роках і підвищивши до 16-18 років. Вік згоди у Ватикані був 12 років до липня 2013 року. 117 стаття.
Доля Мухаммед одружувався чи то 11, чи то 13 разів, а після своєї смерті залишив декілька вдів. До речі, полігамія. Наприклад, в Біблії.
Авраам мав дружину Сару і наложницю Агар. Яків одружився на двох сестрах Леї та Рахілі, які також дали йому своїх наложниць для народження дітей. Давид мав багато дружин і наложниць. Соломон, син Давида, мав 700 дружин цариць і 300 наложниць.
А романтичні шлюби, дорогенькі мої, починаються з епохи просвітництва в Європі. Ідея кохання почала відігравати більш важливу роль, хоча економічні та соціальні чинники залишались значними. Та й в сучасному світі шлюбні традиції і закони продовжують еволюціонувати, зокрема щодо прав жінок, одностатевих шлюбів та індивідуалістичних поглядів на відносини. Про цікаві і шокуючі традиції різних народів, а можливо й України, я розповім в наступному відео, якщо це набере 30 тисяч переглядів. Отож, до наступного, і пам'ятайте, що історія – це сексуально, а шлюб – про це напишуть мудреці в коментарях.